Дорогі брати і сестри, для кожного з нас, коли ми слухаємо слово про ярмо, тобто це те, що нам може бути накинуте, те, що ми, можливо, несемо не по своїй волі, і те, чого так насправді хочемо позбутися. Немає, мабуть, воно якогось такого позитивного забарвлення. Хтось може сказати ярмо обов'язків, ярмо роботи, ярмо того чи іншого, від чого я хотів би відпочити. Як мінімум піти у відпустку на два, три, чотири тижні, а якщо більше, то ще краще. І з одної сторони ми розуміємо, що ми не можемо позбутися всіх обов'язків, тому що, наприклад, якщо це праця, то, відповідно, це є заробіток для мого утримання, утримання нашої родини тощо. Ярмо у розумінні біблійному, такому іудеїв, які жили і функціонували, мало теж забарвлення і світське, тобто це ярмо римської окупації, це ярмо вавилонського вигнання і інших подій, які, наприклад, змушували вибраний народ бути у скрутних обставинах. Але водночас сам Господь, як чуємо, говорить про його ярмо, яке є любим і солодким, і Він запрошує нас прийти до нього. Тобто прийти з утим всім, про що ми говорили, що нас обтяжує, що для нас є складним, що для нас є тягарем і чого ми б залюбки позбулися. Що це за ярмо, яке ми носимо? Ярмо війни. Воно є складним для всіх, найскладнішим є для тих, хто перебуває у лавах Збройних сил України. Це на передовій чи в тилу, виконуючи обов'язки, лікарі, медики, парамедики. Багато можна перераховувати. Дуже так загально можна сказати, всі наші воїни. Це розбиті родини, де одна половина родини є за кордоном, друга є тут. Хтось пильнує господарства, хтось воює. Далі це вже повністю розбиті родини, тому що хтось покинув другу половину з огляду на, власне, наслідки війни. Це величезна кількість захворювань, які на тлі бойових дій виникає і з якими ще треба впоратися. Наприклад, триває цей процес віднови, лікування.
Це подекуди для нас, християн, незрозуміння Божої волі. Це для нас, християн, боротьба зі зрозумінням, чому ми, ті, хто вже роками слухає Боже Слово, але ще не вміємо любити, не вміємо пробачати. Це ярмо того, що ми розуміємо, що так великі дари Бог нам дає, ми не вміємо з них користатися, що ми постійно, постійно потерпаємо від різного роду цих соціальних негараздів. З них є і корупція, і несправедливість, і багато інших таких справ. Ярмо, яке дійсно в певному моменті забирає мені ту свободу теж вибору, яка є дуже часто подиктована тим, що я не вмію розуміти ситуації. Яке ж то воно ярмо любе, солодке, і те ярмо, яке хоче нам накласти Господь, і те ярмо, яке має запевнити нам три важливі речі, а властиво ще більше, чотири. Їх може бути і більше. Це радість, свобода, мир і сила. Господнє ярмо веде нас до цих трьох речей, справ, і можна назвати їх сміливо дарами. Дар радості, дар свободи, дар миру і дар сили у житті, жити, наприклад, сміливо, відважно християнським життям. Життям, де я розумію, що я улюблена Божа дитина, що я ціную своє життя, ціную життя інших, вчуся, вчуся постійно розвивати цей дар Божого життя і радіти ним. Ярмо, про яке говорить Господь, дуже часто, можливо, складно нам зрозуміти, але спробуємо зазирнути до книги Сираха, і це ярмо, ярмо мудрості, яке, напевно, нам не зашкодить. Книга Сираха, шостий розділ. Бо мудрість така, як і її назва, небагатьом вона очевидна. Слухай-но, сину, сприйми мою думку, не відкинь моєї поради. Встроми свої ноги у пута її, і твій карк у її нашийник. Підстав плечі, щоб нести її, не гнівайся на неї, не гнівайся на її кайдани.
Всією душею приступи до неї, чимдуж дороги її пильнуй, відстежуй її, відшукуй її, і спізнати себе вона дасть, а заволодівши нею, не відпускай її. Кайдани, пута, встромити ноги у щось, що буде тримати мене міцно на землі, що буде мені, як людині віри, давати силу і міць тверезо, відважно і впевнено ходити по даній Богом землі. Дар мудрості є надзвичайний. Книга мудрості говорить про неї, що її краще мати, ніж золота. В чому полягає ярмо Господнє? Лагідний і сумирний серцем. Це не означає, що я маю стати таким, щоб мене всі били, всі штурхали мною, всі мною нехтували і так далі. Деякі святі так говорили: нехай я таким буду. Але це є співпраця з Божою благодаттю і любов'ю, і з Божим даром. Натомість лагідність і сумирність серцем полягає на тому, що Господь, що проголошував, тим і жив, що не було в ньому двох облич, не було в ньому фальшу. Лагідність і сумирність серцем – це жити і виконувати волю Отця, який посилає Його. Лагідність і сумирність серцем для кожного з нас, тобто прийняття цього ярма Божого – це жити Божою волею. Таке ярмо Господь називає лагідним і любим, що воно не є складним. А отже, для кожного з нас залишається цих кілька етапів, а можливо лише один – зробити крок назустріч цьому запрошенню. Прийти до Бога не тільки з проблемами, які ми переживаємо. Так, ми їх Богу в наших молитвах представляємо. Але якщо моєю проблемою сьогодні те, що я не вмію жити Божою волею, і я це розумію, знаю, бачу і відчуваю, іноді навіть воюю з Богом, що я знаю краще, ніж ти, то спробуємо прийти до Нього і попросити: дай мені дар міцної віри, дар мудрості і дар бути тим, хто буде жити твоєю волею.
Завжди люблю задати питання, що я з цього буду мати, що я втрачу? З певністю, якщо я спробую, я абсолютно нічого не втрачу. Якщо я цього не спробую, я можу втратити, бо можу не зустріти те, чого так сильно прагну. Жити в радості, свободі, мирі і мати силу цими дарами жити. Амінь.